Слава Ісусу Христу! Сьогодні, в цю суботу перед Різдвом, уділяю святі сповіді для людей хворих, немічних, які не можуть самостійно прийти до храму. Вже частина людей отримали святі сповіді, святе причастя, частина ще зараз буде сповідатися, є близько 12 чоловік. І знаєте, хотів би так сьогодні роздумати з нами, здоровими, які маємо ласку здоров'я, ласку приходити до храму, молитися, а ми цього, на жаль, не робимо. Ви знаєте, про що жаліють ті люди, які сповідаються? Звичайно, що тут не йдеться про гріхи. Про гріхи не можна говорити, але вони кажуть інше. Вони жаліють, що вони не можуть прийти до храму і приступити до сповіді, прийняти святе причастя. Вони б зараз дуже багато віддали, все би віддали, щоб могли самостійно прийти до храму, але вони цього зробити не можуть, тому що недуга. Недуга здолала багатьох їх, і вони вже є немічні, чекають, поки священик прийде, уділить їм святі таїнства. І це наука для нас: йдімо до храму, дорогі браті і сестри, поки маємо здоров'я, поки маємо час, поки маємо можливість самостійно прийти в цьому передріздвяному часі, бо маємо вже сьогодні суботу перед Різдвом, ще маємо декілька днів, щоб приготовити себе дійсно належно до цього великого празника Різдва Христового. Бо не головне є ялинка, яку ми встановимо, щоб відчувати свято, не головне є навіть 12 святвечірніх страв, не головне є прибраний будинок. Так, це все є дуже добре, це є потрібно, але не це є головне. Головне подбати, в якому стані є моє серце, моя душа, щоб дійсно я міг в своєму серці витворити те належне місце, ясла, яскинію для Бога, який народжується задля мене, задля тебе, задля кожного з нас приходить в цей світ. І Ісус не буде дивитися на наші будинки прибрані, на ялинки, навіть на святвечірні страви. Він буде дивитися на твоє і моє серце. Тому нехай ця наука цих хворих людей, які не можуть прийти сьогодні до храму, але чекають, поки священник їх провідає, нехай стане заохоченням і спонукою для нас завтра, в ці найближчі дні прийти до храму, приступити до різдвяної сповіді, прийняти святе причастя. І будьмо певні, що це буде найголовніше, що від нас хоче в ці дні Господь Бог. Амінь.